Йоу, васапчик, всім братва, у мікрофону, як завжди, я, Fortis, і в сьогоднішньому відеоролику я вам покажу нарізку моментів, як я своїм другом шукали скарби на Аризоні РП. Якщо ви ще не бачили відеоролик по крафту лопат, обов'язково подивіться, можемо сказати так, що ці ролики зв'язані. Тому перед початком цього відеоролику обов'язково підтримай мене лайком, підписочкою на канал і цікавим коментарем. Також не забувай підписуватись на телеграм-канал, так як в ньому дуже багато авансів на нове відео. Як говорив на самому початку відеоролика, я буду шукати скарби зі своїм другом, так буде швидше набагато. І активувавши перший раз карту, нам випала зона В Л С, і приблизно за пару хвилин ми зразу знайшли перший скарб, точніше знайшов мій друг. Ну а ми домовились відкопувати його по черзі.
Я нашел!
Натурі? Де ти її знайшов? Де...
Да.
Можна викопати, де, де ти її знайшов? Приїхавши на місце кладу, я був трошки в шоці, тому що це є один із перших моїх кладів на Аризоні РП. Тому я почав дуже бистренько і акуратно нажимати Y і N. Відкопавши наш скарб, нам випало таке запитаннячко, яку максимальну кількість грошей можна перевозити в грузовику мафії. А відповідь до цього запитання, звісно, мільйон і вісімсот тисяч. Стейдж, Ліон і аптечка. Стейдж перший.
О, какой Леон.
Ліон.
А, я слышал Леон.
<laughs> З Brawl Stars. Ну що ж, наступний наш клад був знайдений біля Р К Ш Д, знайшов його мій друг, ну як завжди, а не я. Так як прийшла його черга, він розкопував, а я дивився демонстрацію екрану. Ну що ж, поки наш друг викопує, бистренько підготуємося до запитань. А запитання в нас таке: скільки загалом особистих ферм на нашому сервері? Відповідь на наше запитання п'ять. п'ять всього ферм на сервері. З цього кладу нам падає фейерверк, льон, колінвал, ну в принципі нічого такого. Також нам випало ред складоіскателя. Їздивши по С Ф, я загалом не очікував зустріти клад, тому дивіться на мою реакцію. Клад, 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 клад. Трошки була пізня година, тому я говорив пошепки, ну я надіюсь, вам <laughs> сильно не помішає. Відкопавши наш клад, нам вистрілило таке запитаннячко, як скільки сімейних монет начисляється при одному пайдеї за територію. Ну що ж, правильна відповідь буде вісім, нам падає євро, доска для серфа і хлопок. А євро нам випало двісті двадцять вісім. Наступний клад був біля бази байкерів, саме там я його знайшов в кущах. Знайшов клад, знайшов клад, знайшов клад. Знайшов клад, знайшов клад. Так як була черга мого друга відкопувати, я мусив його дочекатися, і потім ми почали його викопувати. Поки ця приблуда почала викопувати, вона мене, звісно, надомажила. Став лайк, якщо в тебе є такий друг. А дроп, який нам випав з цього кладу, складається з семи хлопка, сцеплення і уголь. Від'їхавши недалеко від попереднього кладу, я знову знайшов скарб вже під мостом, рахуйте підряд. Клад знайшов, клад знайшов.
Получається так, бистренько я злетів з цього ровера і пішов копати цей клад. А запитання у нас таке з цього кладу: як звати персонажа, який стоїть біля больниці ел ес? Правильна відповідь Керрі, і ми получаємо матеріали, хлопок і фейерверки. Просто супер. Знайшовши другий клад підряд, в мене було дуже багато емоцій, і загалом, я думав, випаде хороший дроп, но не так то було. Тут дроп трошки випав галімий. Наступний клад знайшов мій вже друг, але він дав мені все-таки його відкопати, тому я бистренько побіг до нього. А запитання в нас таке, яка госціна сільськогосподарського магазина бізнесу? Відповідь на наше запитання сорок п'ять мільйонів, і нам випадає цільовое, уголь і золото. Оп, і тут ще один клад, і тут вже нове запитаннячко. Яка дата відкриття Arizona R P Юма? Правильна відповідь п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. А в цьому кладі випав досить цікавий лут, випали смазки для відеокарти, турбокомпресор і євро. Цього разу я шукав на Мавєріку і я пролітав, скажімо так, над горами. І тут замітив клад. Я зразу зрадів, побіг бистренько до нього і почав його відкопувати. Запитання у нас таке, яка госціна бізнеса нефтевишки? Відповідь на запитання шістдесят мільйонів, і нам падає хлопок, уголь і якась хуйня. Ви зараз скажете, ахуєть, чел, ти чо так скоро міняєш зборочки? Я вам відповім, <laughs> я так люблю. <laughs> Катаючись по нічному ел ве, я замітив в коробках цікавий скарб, і зараз ми його будемо розкопувати. Запитання у нас таке, який потрібен ігровий уровень, щоб устроїтись на роботу адвоката? А правильна відповідь до цього запитання сім. А з цього чудового кладу нам падає фейерверк, смазка для відеокарти і розподілитель. Ну що ж, друже, якщо тобі сподобався відеоролик, то обов'язково постав лайк, підпишись на канал, напиши цікавий коментарій і поділись з друзями. З вами був, як завжди, я, Fortis, всім до зустрічі!